У Ум'я дуже серйозна. Очень я с такой болезнью даже воювати не мені лікарі сказали. Ну так як я пішов добровольцем, мене взяли. Володимир, військовослужбовець 128-ї окремої важкої механізованої бригади, дике поле на фронті. Він з початку повномасштабної війни каже, попри небезпечну хворобу, твердо вирішив. Тут без нього не обійтись. Тромбоемболія – це приступ легких. Тромб зривається в легких. У Я був приступ на війні, Я воював неділю з приступом. Взагалі врачі не нереально було неділю воювати. Ну, дышать не можеш, ходить не можеш просто вот такою. Тромб йде легкою, але це ну, маленький тромб, то хорошо. Если большой секунд дело, человек умирает. Перекривають просто доступ крові і все. Чоловік розповідає, три роки повномасштабної війни він провів на нулі, неодноразово опиняючись за крок від смерті. Накрили позицію, все сидимо, чекаємо обстрілу і пролітає міна. Мітрі од мені прям попала свербрендажа. На кришу бліндажа. Ну, мене не убило взагалі, не, не ранило нічого. Взагалі. Просто побило все осколками, возле мене все побило, розривала кришу, упало вниз, зарвалася там. Ну, а мені навіть просто ні не царапі немає. Только контузія. А торік Володимиру вдалося збити ворожий дрон, який полював на нього на Новопавлівському напрямку. Втім, зробив це не зброєю, а підсакою, яку використовують у риболовлі. У нас позиції були не накриті. а Біля нас був рибхоз розбитий. Мы ходили каждый день что-то снимали и накрывали сверху. Или я прослушал, что дрон летел. Я уже услышал, что близко уже летит он. Но я понял, что это дрон вражеский. У нас будка была металлическая, там сетки хранили рыбацкие. Я за будку. Но ну, меня, наверное, уже увидел. У меня дрон, по-видимому. И он стоит. И, может просто со мной они как бы игрались, я не знаю. устал и стоит. Но я понимаю, сейчас он меня реально ударит. А у меня была с левой стороны подсака здоровая, была длинная. Ну я подсакой резко. Голову вже не витягив, а просто руками, і збив, виходить. Чоловік каже, дрон впав на бойову частину, а йому знову пощастило, бо він не здетонував. Ну, Грам 700 500 тротіло було, 100%. І Там є два таких контакти алюмінієвих ззаді дрона. А якщо вони замикаються, то він зривається просто. Два на два проб'є, добре. Він ж б'є вниз, в основному б'є. Ані он вниз, у вони прибере може, що бліндаж розбіг, а копну там що таке перекриття, там сіну кірпічною. Такою після успішного збиття Володимир зняв з дрона бойову частину, а саму ФПІВІ передав операторам БПЛА, які згодом використали її проти окупантів. Нині ж чоловік працює у мобільно-вогневій групі і нищить ворожі пташки за допомогою крупнокаліберного кулемета. Карина Галунова, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.